Морська ділянка газопроводу, згідно з проектом, має проходити по дну Чорного моря від російської Анапи до болгарської Варни. Протяжність чотирьох ниток близько 900 кілометрів. Потужність 63 мільярди кубометрів газу на рік. Половина акцій морської частини магістралі належить «Газпрому», друга половина його партнерам. Це італійська «Ені», німецька компанія «Вінтерсхаль» та французька ЕДФ. Будівництво ділянки в Росії почалося в грудні 2012 року. Наземна ділянка газогону має піти по території Болгарії, Сербії, Угорщини, Словенії, Австрії та Італії. Також передбачається як мінімум два відгалудження до Хорватії та Боснії і Герцеговини. За допомогою Південного потоку Росія прагнула закріпитися на ринку Південної Європи. Плюс трубопровід повинен йти в обхід України, а для Москви це зниження транзитних ризиків. Євросоюз до кризи в Україні критикував проект, однак не виступав жорстко проти його спорудження. Головні вимоги Брюсселя, які неодноразово озвучувалися єврочиновниками, це прозорість проекту та дотримання правил, що діють на внутрішньоєвропейському ринку.
The internal market rules related to the award of public contracts have not been respected by Bulgaria.
У Болгарії не були дотримані правила внутрішнього ринку щодо процедури державного замовлення. Точніше кажучи, коли компанію «Південний потік Болгарія» призначили керувати цим проектом газопроводу, розробляти його фінансову та технічну документацію, перед цим не було проведено прозорого тендеру, який у таких випадках має бути.
To be a bit more precise, our main concern is that Southstream Bulgaria, the company which has been set up for this project, has been awarded a contract to design, finance, construct and operate the gas pipeline without the transparent competitive procedure.
У найбіднішій країні ЄС розраховували на мільярдний зиск від Південного потоку та на понад 6 тисяч нових робочих місць. Очікували також оживити північний захід Болгарії, один з найбільш депресивних регіонів. Москва засуджує тиск Брюсселя на Софію в питанні участі в проєкті газогону. Голова російського МЗС натякає навіть на заокеанський вплив.
Некоторые страны, ну, в общем-то, не заподозренные в
Деякі країни, не помічені у великих симпатіях щодо розвитку партнерства Росії з Євросоюзом, хочуть використати цю ініціативу, щоби підірвати енергетичний діалог між Росією та Євросоюзом.
больших симпатиях к развитию партнерства России с Евросоюзом, хотят использовать эту инициативу для того, чтобы подорвать энергетический диалог между Россией и Евросоюзом.
Болгарія, як і Україна, по суті 100% газу отримує з Росії. «Газпром» може паралізувати не лише енергетику країни, але й всю її економіку. Кремль, утім, навряд чи наважиться на такий крок, вважають експерти. Адже в такому разі услід за Києвом і Софія перейде в опозицію до могутнього сусіда. У 2009-му, коли Росія припинила поставки Україні, болгарам вже теж довелося мерзнути. Нині важелі впливу на ситуацію з Південним потоком у руках представника Німеччини єврокомісара Гюнтера Еттінгера. У Європі не зацікавлені в новій газовій війні, але на тлі войовничої антизахідної риторики Росії Євросоюз як ніколи активно взявся за пошук альтернативних постачальників газу. І це мало би насторожити «Газпром». Адже для російського газового монополіста європейці є основним джерелом доходів.
До завершення консультацій між Софією та Брюсселем роботи на Південному потоку призупинені. Доля проекту, ймовірно, проясниться після візиту європейських експертів до Болгарії наприкінці тижня.